Здоров'я і гарний настрій на алеї парку. Групові заняття фізкультури для літніх людей відтепер двічі на тиждень будуть у парку Костюшка. Оздоровлення на свіжому повітрі пенсіонерам запропонувала автор унікальних методик Оксана Слінько.
Перед тим, як вийти на центральну алею парку, ці люди займались на семінарах і про хребет та поставу дізнались тоді чимало. Оздоровчу програму для них влаштувала «Самопоміч» разом із Академією «Грація».
Здоров'я понад усе, здорова нація, здоровий народ – це все, власне, програма, яка буде в себе включати від об'єднання «Самопоміч» і Центру спілкування людей літнього віку.
Усі, хто хотіли дізнатись, як бути здоровим і життєрадісним, спочатку зголосились на гарячу лінію «Самопомочі», а згодом навчились цього із автором унікальних методик з оздоровлення Оксаною Слінько.
Це варіант ранкової гімнастики для людей не тільки похилого, але й різного віку. Це надзвичайно корисна такий ранкова гімнастика, яка впливає на всі органи системи, вона будить організм. Це, можна сказати, такий ранковий привіт своєму організму.
Групові заняття, розповідають львів'яни, спонукають їх до того, аби не лінуватись.
Прекрасно провела заняття, нагрузка була помірна, як для нашого віку, чудова, працювали всі зв'язки, всі групи м'язів і так далі. Дуже, я думаю, що ми дуже багатьох хвороб позбулися.
Ми самі лінуємось, ні вдома не хочемо робити, ні самі якось нам десь вийти одна чи дві, якось на нас дивляться, нам то незручно. А тут в колективі то дуже зручно і приємно.
вісімдесят відсотків хвороб, кажуть науковці, можна лікувати фізичною активністю. Зробити це ніколи не пізно.